Подаруй паску воїну. У Черкасах стартувала щорічна великодня акція на підтримку наших захисників. Містян запрошують долучитися до неї. Для цього охочі можуть приносити випічку до гарнізонного храму. Ініціатива триватиме до шістнадцятого квітня. Детальніше в сюжеті Вікторії Леги.
У капличці, яка взимку слугує резиденцією Святого Миколая, розгорнувся збір для Збройних сил України. Засоби гігієни, газові балони для похідних плиток, кава, цукор та смаколики. Окреме місце для великодньої випічки. Її вже почали збирати в межах щорічної акції.
Ця акція була і ще й до ковіду, і до повномасштабної війни, то відбувалися ці акції, ну не в таких масштабах. Зараз вони в більших масштабах відбуваються. Долучаються садочки, школи, прихожани наших храмів черкаських, навчальні заклади.
Окрім того, діти підготували для захисників ще й сувеніри, патріотичні листівки, виготовлені власноруч. Отець Дмитро, один з кураторів проєкту, каже, кількість випічки прорахована, тож кожен боєць не залишиться без святкового смаколика.
Капеланам було задано завдання зробити опитування в своїх частинах, скільки потрібно пасочок. І таким чином на цей рік нам треба зібрати три тисячі шістсот кількості на всі шість підрозділів.
Пані Ліна дізналася про акцію із соцмереж, вирішила принести пасочку й від себе. Чому це важливо, жінка пояснює зі сльозами на очах.
Це не просто варто робити, а це так хочеться від душі, щоб їх зігріти, щоб вони відчули, що, вибачте, що за ними стоїть родина, що за ними стої, стоять народ весь, що їх люблять, поважають і чекають їх додому.
Великодня акція на підтримку наших захисників та захисниць триватиме до шістнадцятого квітня включно. Приносити випічку можна з дев'ятої ранку до сімнадцятої години до каплички. Вже сімнадцятого квітня паски освятять, а волонтери доставлять їх за призначенням. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».